Вітаю, ви на каналі Суть діла. І сьогодні ми будемо переробляти топор. Не секрет, що вони, ну, дорожчі, може трохи лучші, а ті, що подешевші, вони йдуть не дуже з крепкої сталі. І зараз я покажу, як це можна діло справити. Значить, зрізаємо рідний цей кусок і сюди приваримо кусок ресори. Я вже її понатачував, дуже крепко, тому що точив минут двадцять. Не знаю, ну по-моєму це ресора, ось так вона виглядить в оригіналі. Зараз мені залишиться це діло все обварити. Знаєте, топорик трохи легший став. Зараз ще тут прихватимо. До речі, хто не дивився, є на каналі відео, як ми робили цю витяжку. Дуже хороша штука для сварки. Мотор, гофра і такий чайник сюди кріпимо, внутрі сітка, весь дим витягує. Так, ось в принципі і все. Зараз тільки залишилося іспитати.
Йдемо на двір. Ні, ну це дуже тонко. Ну, тем не менее, топор став тонше, гостріше. Одне єдине, не дай Бог, попаде по пальцю, то все. Дуже гострий топор став, дивіться, з першого разу. З першого разу січе. Да. І треба дивитися, щоб ще й в ногу не попало. Ну, так за три рази то ще. Так, ну а це мені предстоїть робота на туди далі. Будуть дрова. За літо підсохнуть. Попало. Мимо очків прилетіло і попало в глаз. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.